Всім привіт! Ви знаєте, напевно, вже років 5-6 я дуже полюбляю тему саморозвитку, тему пізнання себе. Я вивчила самостійно декілька методів пізнання себе, починаючи від астрології, дизайну людини, формула душі була в мене, ще щось, я вже навіть не пам'ятаю, цих методів було ж декілька, 5-7 методів. І я намагаюся вивчати все самостійно, іноді у мене є люди, які мені допомагають в цьому, наприклад, астролог. І сьогодні я хотіла би вам розповісти дуже цікаву історію. Отже, десь місяць тому я знову зацікавилась однією з тем. Після того, як я вивчила тему про пізнання себе через аркани, я почала ще щось шукати, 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 і через декілька <laughs> десятків сайтів я потрапила на одну тему, яка мені просто взірвала мозок. Отже, в один день я знайшла інформацію про те, що коли народжується людина, виявляється, що вона вже народжується з травмою, яка передалася їй на клітинному рівні. І ця травма є ніби, скажімо так, челенджем для людини в цьому житті. І якщо людина пропрацює цю травму, пропрацює цей челендж, усвідомить його, буде розуміти його в ситуаціях якихось, і тоді людина стане дійсно вільною, щасливою та просто стане собою. І отже, коли я почала вивчати цю тему про травми, звісно, я почала рахувати все це для себе. І виявилося, що у мене травма, яка співпала з моїм життям, зі мною, не просто на 300%. Коли я читала опис про цю травму, про себе, я розуміла, що я читаю просто опис себе. Виявляється, що у мене є травма сорому. Ця травма, вона просто блокує мій розвиток, блокує щастя в моєму житті, блокує проявленість в цьому світі. Вона блокує просто все в кожній сфері мого життя. Ця травма, вона з'являється кожного разу. Тобто відбувається якась ситуація. Ця ситуація викликає, ніби активує цю травму. І ця травма у мене викликає деякі емоції. Наприклад, ця травма викликає почуття страху брати з людей гроші, наприклад. І я розумію, що це дійсно так, бо я завжди Мені ліпше зробити все безкоштовно, або навіть я в Інстаграм за всі 6 років, якщо 3-4 рази у мене була лише реклама за гроші, всі інші рази у мене була реклама або по бартеру, або просто, як кажуть, по дружбі, по знайомству. Просто мені було, ну, це ж сторіс, ну що його, ну що, я там запишу цей сторіс, да все, ну що мені платити гроші? Отже, я ніколи не брала гроші з людей, я ніколи не могла назвати ціну, яку мені хотілося б, щоб мені людина заплатила. Бо мені було просто соромно, соромно брати гроші. Також ця травма активує в мені думки про те, що я якась не така, про те, що я недостатньо гарна, недостатньо красива, недостатньо розумна, недостатньо освічена, недостатньо ще щось. Я вивчила дуже багато, дуже багато інформації за все своє життя. Я могла би вже проводити і консультації, просто заробляти тисячі гривень, але я розумію, що а, мені завжди здається, що я недостатня для цього, б, ну як я буду гроші брати з людей. І це дійсно є, мені вже майже 34 роки, а я не можу до сих пір подолати цей страх. Просто не можу. Я це розумію, я усвідомлюю, але я не можу це зробити. Також ця травма викликає у нас почуття те, що я нікчемна, і у мене є страх, що я так і помру людиною, яку ніхто не буде знати. У мене є дійсно цей страх. І там ще дуже великий опис був, і я коли читала кожне речення про себе, я розуміла, що це я і є. І коли я дізналася більше про цю тему, це було щось ніби переді мною, як мені одна дівчинка написала, переді мною відкрився ящик Пандори, і я дізналася всі таємниці про себе. Тепер я розумію, чому я так почуваюся, чому я так думаю, чому у мене такі думки, чому так все відбувається в моєму житті, чому я завжди соромлюсь, я соромлюсь подзвонити по телефону, я соромлюсь ще щось, я соромлюсь щось там у відносинах, я соромлюся спілкуватися з людьми і так далі. У мене ця травма дійсно є майже кожен день. Я майже кожного дня це відчуваю, але все це я робила, просто не усвідомлюючи про це. Мені просто казалося, що ну я просто така людина, ну я просто така, ну у мене такий характер, наприклад. Але я не розуміла і не знала, що у мене це просто травма, яку можна пропрацювати, яку можна переступити, і почнеться просто інше життя. Таких травм є 6. І я вирішила, по-перше, дуже відверто поговорити з людьми в Інстаграм, в сторіс, зі своїми підписниками про це. І дуже багатьом ця тема дійсно сподобалась, бо я просто відкрилася як людина, хоча я завжди була дуже відкритою, для мене не проблема ділитися своїми думками та почуттями на багату кількість людей, це зовсім, ну, це ок для мене. І коли я робила цю розповідь в сторіс, я отримала шалену кількість коментарів і відповідей від людей. І люди почали мені писати, що також хочуть прорахувати цю травму, дізнатися про себе. І я вирішила таким чином зробити одразу дві гарні справи. Перша, я вирішила цим самим пропрацювати цю травму, бо в мене завжди я все зроблю безкоштовно, я все буду робити безкоштовно, бо потім скажуть, що я якась меркантильна гадина. Я зробила ось що, я зробила прорахування цієї травми за донати, не безкоштовно. Тим самим пропрацював цю травму, я дійсно почула свою цінність, бо люди писали мені дуже ось такі відповіді, вони дуже цінили це. І ця травма, травма сорому, яка є в мене, вона також відповідає за самоцінність. Тобто, коли людина не цінить себе, свої знання, свої знахідки, свою інформацію, свій час. Бо я на Інстаграм витрачаю дуже багато часу, але все це просто так, просто безкоштовно. Нуль. 0 гривень, 0 доларів, 0. Нуль. І тим самим, я коли зробила цю систему донатів, я пропрацювала цю травму, я зрозуміла, що люди платять за це, і це нормально, і вони ще кажуть тобі, що це було цінно для них, і вони кажуть тобі дякую, велике дякую. І у мене ніби відкрилась якась інша сторона мене. Я зрозуміла, що вау, а так можна було? І друге, по всім моїм параметрам, по всім моїм цим методам пізнання себе, мені потрібно ділитися з людьми інформацією. Я повинна передавати інформацію людям. І таким чином я зробила і їм добре, і собі добре. Я не пішла знову в цю травму, травму неприйняття себе, травму сорому брати гроші за свої знання, за свою роботу. І я стала почуватися, ви знаєте, ніби Я стала почуватися просто іншою людиною. Я почала цінити свій час. Я почала розуміти, що навіть цим просто можна заробити гроші. І не все потрібно робити безкоштовно. І ніхто не подумав про мене, що я там якась меркантильна гадина. Цього зовсім не було, я не отримала жодної такої відповіді. І це було для мене ніби якесь відкриття. Отже, якщо ви хочете дізнатися більше про цю мою подорож, про мій великий цю розповідь, яку я розповіла про себе, ви можете почитати в моєму Інстаграм в хайлайтс травми, а також я запропонувала своїм дівчатам з Інстаграм, своїм підписникам порахувати цю травму за донат. Це було зовсім за каву, скажімо так. І я зробила десь 70 прорахувань цієї травми, і лише 4 людини написали мені, що цей опис їх особистої травми зовсім не підходить під них, вони не бачать себе в цьому. Але вся решта людей, більше 60 людей, для них, як і для мене, просто відкрилися очі. Вони були просто шоковані цією інформацією. А деякі з них написали, що вони вже знають про цю травму, але вони не розуміли, що це дійсно травма. І у мене було дві людини, які написали, що вони вже біля 10 років ось це все, те, що вони прочитали про себе, що вони все це пропрацьовують з психологом і не можуть позбавитись до кінця цього. А насправді від цієї травми, яка передається на клітинному рівні, просто реально неможливо позбавитись. Ми можемо її пропрацювати, але вона знову і знову буде проявлятися в нашому житті, і нам потрібно просто усвідомлювати, що це травма, що вона просто активувалася, і я ось так себе відчуваю, або я ось так дію, або я ось так мислю. Це просто потрібно робити роботу над собою. І ми дуже багато спілкувалися з дівчатами, дуже багато обговорювали це. Я 2 тижні витратила на прорахування цієї травми для дівчат з Інстаграм. І це було для мене просто якесь дивне відчуття, бо я не очікувала, що у 98% людей вони мені напишуть, що це дійсно про них. А травма у кожного різна.
Це дійсно дуже цікава інформація. Я не знаю, як це працює, але це працює, це дійсно працює. І якщо вам цікаво, заходіть в мій Інстаграм, подивіться, почитайте хайлайтс травми та хайлайтс відгуки. Ви побачите всі ці відгуки дівчат. Я, звісно, не змогла прям всі написати, але там дуже багато вже відгуків. І якщо ви захочете порахувати, я там написала всю інформацію, пишіть мені в Інстаграм Ruftalks. І якщо вам це було дуже цікаво, то я буду дуже чекати на ваші пальці догори. Напишіть пару слів в коментарях, чи ви вірите у всі ці методи пізнання себе, астрологія або щось інше, чи ви займаєтеся цим, бо я знаю, що на мене підписано багато людей, які вже також декілька років займаються і астрологією, і формулами душі, і якимось іншими методами пізнання себе. І чи вірите ви в це, чи є у вас співпадіння якісь, чи ви зовсім це не полюбляєте. Бо, наприклад, у мене була дівчинка, яка написала мені просто шалений відгук. Вона написала, що вона жодного разу не робила ніякі розклади, вона не вірить ні в таро, ні в архетипи, ні в астрологію, ні в які всі ці методи пізнання себе, але їй настільки заділо оце моє оповідання про себе, що вона вирішила порахувати, і вона сказала, що це для неї просто якесь щось неймовірне. У неї співпало просто на 300% вся ця інформація про неї, і вона була в захваті. Отже, там дуже цікаві є відгуки, якщо ви хочете, почитайте. Я буду вам дуже вдячна за ваші коментарі тут. І, звісно, підписуйтесь на мій YouTube. І якщо вам цікава ця тема, я буду знімати більше відео про це. Отже, дякую вам, бажаю вам гарного дня, гарного вечора, гарного моменту зараз.